Вітаю всіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні готую дуже простий обід, дуже швидко готується, просто бюджетно і буде дуже смачно. Впевнена, що багато хто із вас, напевно, також готує такі прості обіди або вечері, можливо, давно не готували, тож буду рада вам пригадати, приготувати ось так на швидкоруч щось на обід або на вечерю. Спочатку курячі стегенці розрізаю ось так на половинку, на частинки і складаю все в миску. Стегна у мене маринувались всю ніч. Зараз додаю приправи і дуже добре їх втираю в куряче м'ясо, щоб все гарно пройшло цими приправами. На наступний день нарізаю овочі. У мене дуже прості овочі, ті, які є під рукою. Можна, звичайно, додати і гриби, можна додати ось брокколи або цвітну капусту вже на ваш смак. Зараз нарізаю картопельку ось на такі більші частинки. Далі нарізаю корінь селера також на більші частинки. Цибулю нарізаю півкільцями. Нарізаю часничок і буду його дрібнити ножем, можна передосити через часниковидавлювач. І це все гарно перемішати, щоб самі овочі ось пропахли з цим часником. Я нарізаю дуже дрібно, буду сікти ножем. Далі нарізаю моркву півкільцями. Всі овочі викладаю в миску, додаю сіль, перець і приправу до картоплі. Це все добре перемішую, додала також ще олії трішки. Деко застелила пергаментним папером, зовні викладаю картоплю і між картоплею роблю такі виямки для того, щоб вложити курячі стегенця розрізані. І далі вже трішки заливаю водою для того, щоб картопля спочатку тушилась. Ось прикриваю зовні фольгою, тому що у мене духовка дуже запікає. І коли картопелька вже стушиться до готовності, відкриваю, щоб вона і стегенця трішки запеклись. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись, підтримати мене, також підтримати вподобайкою, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Дякую усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!